Собираем вещички и на выход.
У 1944-му радянська влада разом із польськими комуністами вирішують встановити кордон, так звана лінія Керзона. З території Польщі депортують українців, а з України – поляків. Вулиця Гіпсова у Львові знаменита своїми казковими віллами. Тут до 1947 року проживало багато польських сімей. Після їхнього примусового виселення їхні порожні помешкання зайняли працівники НКВС. А пізніше, під час незалежності, ці квартири отримали звичайні українці. Юрій Зірченко мешкає у віллі під назвою «Евуся». Тут колишній геолог оселився на початку 90-х. Тепер польський маєток ділить чотири сім'ї. Ці оселі колись їм надала Україна. Тепер це приватне майно. Тож про ніяке повернення ніхто не хоче й чути.
То вони спочатку волинські проблеми піднімали, ну, бачать, що ніби заспокоїлися, давай ще щось знайдемо. Ну, знайшли нерухомість, поляки жили, а українці жили в Надсянні, на Лемківщині, в Холмщині. Там що, не залишились будинки і нерухомість?
На Гіпсовій заяви про реституцію вважають черговим політичним розхитуванням і серйозно не сприймають. А ось історики бачать лазівку, за яку можуть зачепитися поляки. Мовляв, у 44-му угоду про обмін населенням і компенсацію втраченого майна підписували представники польського комуністичного уряду і Української Радянської Республіки, а не представники Кремля.
Тоді переговори вели не представники Кремля, а в Люблін поїхав Нікіта Хрущов, який очолював уряд і Центральний комітет України. І, тобто, Кремль свідомо тоді підставив.
Тобто, якби угоду підписував Сталін, то всі претензії по відшкодуванню були б до Москви, а не навпаки. Але Україна не є правонаступницею Союзу, і опонують Шаповалу представники з СБУ.
Хрущов не виступав від імені незалежної української держави, він виступав від Радянського Союзу так чи інакше. Те, що він робив, воно не могло відбутися без санкції Москви.
Організація «Реституція Кресів» також апелює до того, що Україна начебто невдовзі стане членом ЄС. І через це пробують висувати майнові претензії.
Якщо обидві сторони визнають чинність цієї угоди, то будь-який вступ в асоціацію не може, скажімо так, ревізувати зобов'язання держав, які були взяті за цією угодою.
Тим більше, що Польща вже частково виконала свої зобов'язання і виплачує компенсації своїм співвітчизникам, які були переселені. Тож заяви організації «Реституція Кресів», яка начебто об'єднує спадкоємців поляків, котрі втратили тут своє майно, має на меті аж ніяк не відновлення справедливості.
Це не є ініціатива держави.
Це ініціатива не держави, а якоїсь маргінальної групи, що хоче створити проблему.
Це якась маргінальна група, яка хоче
Я знаю, що там є людина, яка просто думає не у польських категоріях.
Я знаю, що
Людину, яку згадував Ян Пєкло, Конрад Ренакс, дуже люблять російські ЗМІ. Бо робить він не лише антиукраїнські, а часто і антипольські заяви. До того ж, посол розуміє, що аналогічні претензії зможуть пред'явити і українці, бо з Польщі у той же ж час переселили понад півмільйона українців і ще близько 200 тисяч у ході операції «Вісла» з етнічних українських земель на землі, котрі відійшли полякам від німців. Ірина Папірник, Олександра Ревуцька, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.